Продовжуємо наше повторення. Завдання на сьогодні друге. Це так само З Н О Клочко, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тема двадцять дев'ята, номер тридцять один із зірочкою. Вважається, що це завдання поглибленого рівня. Варіант перший, там два варіанти в підручнику, подається ось такий вираз. Треба спростити вираз. У відповідь записати те, що ми отримаємо. Бажано, щоб це було або записано у вигляді дробу, або у вигляді якогось числа, або у вигляді просто логарифму, який ми отримаємо. Тобто це завдання з відкритою відповіддю. Дивлячись на умову, як я вже, <laughs> як ми робимо для тригонометрії, так і для логарифмів, шукаємо зайве. Зайве в даному випадку це другий елемент в дужках, тому що, на відміну від всіх інших, ось цей елемент, на відміну від всіх інших, саме цей елемент в основі має b, всі інші в основі мають число а. В такому випадку в дужках вираз логарифм а за основою b за наслідком з основної логарифмі, за, за наслідком з формули переходу до нової основи, яку ми вчора повторювали, вибираю ось цю е, штучку і буду перетворювати другий вираз у вигляді дробу. Тоді чисельник буде приймати ось такий вигляд. В знаменнику куб стоїть біля знака логарифма, а не біля підлогарифмічного виразу. Тому ми не маємо права винести трійку перед знаком логарифма, але ми маємо право знаменник представити у вигляді ось такому. Тобто, насправді, в знаменнику дробу записана формула а куб мінус b куб. Зведемо в чисельнику в дужках, зведемо до спільного знаменника вираз, який там знаходиться. А вираз логарифм а поділено на b за основою а розпишемо як різницю логарифмів. В знаменнику дробу використаємо формулу різниці кубів і запишемо її у вигляді виразу. Хто не пам'ятає, я пропишу поряд, як виглядає ця формула. Отже, в чисельнику, в дужках, получається такий самий вираз, як стоїть в знаменнику в дужках. Логарифм а за основою а дорівнює одиниці. Якщо чисельник – це дріб, поділити на оцей знаменник весь, то кажуть, що чисельник, повністю дріб, треба помножити на дріб, обернений до цього. Тобто логарифм b за основою а буде спускатися вниз в знаменник дробу.
Отже, наш вираз приймає ось такий вигляд. В перших дужках я розписала у стандартному вигляді, на першому місці квадрат, менше і менше. Логарифм а за основою а замінили на одиницю, тоді ось ці два вирази скорочуються, ось ці два вирази скорочуються, у нас залишається вираз один поділити на логарифм b за основою а. За наслідком з формули сім, з формули переходу до нової основи, можна записати у вигляді логарифм а за основою b. Як правило, відповідь буде ось цим. Але ця відповідь так само правильна, оскільки це завдання з відкритою відповіддю, ви вписуєте те, що у вас вийшло, і воно залишається в тому вигляді, в якому є. Приклад третій, на сьогодні він останній. Так само ЗНО, Клочко, номер тридцять чотири, так само вважається, що це завдання поглибленого рівня. Відомо, що логарифм два за основою чотирнадцять дорівнює числу А, логарифм п'ять за основою чотирнадцять дорівнює числу Б. Треба знайти логарифм п'ятдесят за основою сім. Не співпадають ані основи, ані підлогарифмічні вирази. Це означає, що нам треба задане число розкласти таким чином, щоб отримати хоча б або основу однакову, або підлогарифмічні вирази однакові. Тому логарифм п'ятдесят за основою сім будемо розписувати як добуток двох чисел два і двадцять п'ять, тобто двійку, та, яка в нас є, а двадцять п'ять це буде п'ять в квадраті, тобто там можна буде винести степінь перед знаком логарифма. Отже, вираз логарифм п'ятдесят за основою сім ми розписали в такому вигляді і отримали ось вираз виду. Саме цей вираз ми будемо використовувати як базовий, щоб знайти вираз через А і Б, тобто через дані елементи А і Б. Але якщо підлогарифмічні вирази вже в нас є такі, як потрібно, то основи в нас зовсім знов-таки розрізняються. Тому нам треба за формулою переходу до нової основи перетворити логарифм п'ять за основою сім та логарифм два за основою сім, щоб в нас основа стала чотирнадцять. Я почну з другого елемента, бо біля нього немає множника, і мені здається, що він буде простіше виглядати, як для мене.
Для того, щоб якось працювати з елементом логарифм два за основою сім, я візьму даний елемент логарифм два за основою чотирнадцять і буду його переводити до нової основи. Тобто це буде логарифм два за основою сім поділити на логарифм чотирнадцять за основою сім. чотирнадцять можу представити у вигляді добутку два помножити на сім. Логарифм два за основою сім плюс логарифм сім за основою сім. Логарифм сім за основою сім дорівнює одиниці, тому вираз можна переписати ось в такому вигляді. На логарифм два за основою сім плюс один. А, далі я не дуже хочу працювати з елементами два за основою сім, які містяться і в чисельнику, і в знаменнику. Тому в чисельнику дробу я додам одиницю і відніму одиницю, для того, щоб в мене зверху вийшло такий самий вираз, як і знизу. Тоді я маю право розписати цей вираз на два дроба. Логарифм два за основою сім плюс один поділити на логарифм два за основою сім плюс один мінус одиниця поділити на логарифм два за основою сім плюс один. Отже, вираз буде мати вигляд один мінус один поділити на логарифм два за основою сім плюс один. <clears throat> Оскільки весь цей вираз дорівнює логарифм два за основою чотирнадцять, то я маю право прирівняти його до числа а. І мені потрібно з цього виразу всього вивести, чому дорівнює логарифм два за основою сім. Якщо хочете, можете для зручності тут писати х, якийсь певний х, який вам треба вивести. Я цього робити не буду, мені зручно і так. Перенесемо відомі в одну, невідомі в іншу. А я перенесу в лівий бік, в правий дріб. І якщо я їх симетрично переверну відносно до знака дорівнює, то в мене вираз буде мати вигляд один поділити на логарифм два за основою сім плюс один дорівнює один мінус а. Перевернемо це догори дригом, тобто використовуємо властивості пропорції, отримаємо вираз виду один мінус а. Перенесемо одиницю вправо з протилежним знаком, зведемо до спільного знаменника, і в нас получиться один мінус а мінус один. Якщо до спільного знаменника один мінус а, ми будемо мати вираз а поділити на один мінус а. Отже, в нашому виразі, ось цьому, логарифм два за основою сім можна замінити на вираз виду а поділити на один мінус а.
Аналогічно для другого виразу, для ось цього, будемо використовувати ту саму формулу переходу до нової основи і отримаємо вираз ось такий. Тут не можна зробити такий самий хід, як раніше, тобто не можна створити два дроби, тому зразу будемо використовувати властивості ем, пропорції для того, щоб вивести <clears throat> наш вираз логарифм п'ять за основою сім. Тоді будемо мати вигляд ось такий. Логарифм п'ять за основою сім дорівнює логарифм п'ять за основою чотирнадцять помножити на логарифм два за основою сім плюс один. Логарифм два за основою сім можна замінити на вираз а поділити на один мінус а. Логарифм п'ять за основою чотирнадцять за нашою умовою дорівнює b. Заміняємо наші вирази, відкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отже, замінили на дані елементи, звели до спільного знаменника. Логарифм п'ять за основою сім можна знайти за формулою b поділити на один мінус а. Тепер ми підставляємо обидва вирази в наш вираз, який ми знайшли на початку. Отже, логарифм п'ятдесят за основою сім за розкладеним виразом заміняємо логарифм п'ять за основою сім, це b поділити на один мінус а і помножити на два коефіцієнт, який є, плюс а поділити на один мінус а, це те, що ми знайшли. Однакові знаменники, чисельник на чисельник, зводимо до стандартного вигляду. Наша відповідь має виглядати два бе плюс а поділити на один мінус а. На сьогодні все. До наступного разу.